Я давно думав про це, але коли ми минулого тижня поздоровляли пана Юрія із днем народження, він сказав певні слова, які вже наштовхнули мене на повноцінні роздуми про е, нашу націю, про те, в якому часі ми живемо і що ми робимо. Правильно сказав пан Юрій, що нашою країною керують люди, яких ми вважаємо елітою. Ну, хотілося б вважати їх такими. Та ми обираємо постійно, дивлячись на людські слова, а не на людські дії. А Господь що казав? По діях їхніх пізнаєте їх. Не по словах, бо говорити можна дуже багато чого, але по діях. І ось, звичайно, що люди, які ніколи не приступали ногою в церкву, не знають, що таке жертовне життя. Тому що, виконуючи ось цю заповідь Господню, що шість днів працюй, трудися, а сьомий день подяка Господу Богові твоєму. Господь не дарма дав цю заповідь. Це заповідь навчання жертовного життя. Тому що шість днів ми маємо для себе, для своїх земних потреб. Лише один день Господь каже, присвятіть своїй душі. І ось це якраз нас вчить жертовної любові. Тому що ви знаєте і чуєте, ми молимося тут у храмі, та й в кожному українському храмі ми молимося за село чи місто, в якому живемо. Ми живемо в Червоній Слободі, ми молимося за Червону Слободу. Але так само в Єктенії диякона ви чуєте і за всяке місто, село і країну, які по вірі живуть. Ми молимося за людей. Ми молимося за наших воїнів, які жертовно теж живуть, захищаючи нас, нашу свободу, нашу волю, наше мирне життя і спокійне. Бо сьогодні ми спали в своїх теплих постелях і мирних, спокійних постелях і прийшли ось помолитися, подякувати Богу. Ми молимося за наше керівництво, як державне, так міське, так і сільське. Цю молитву ви не чуєте, але цю молитву я читаю таємно. І дай їм, Господи, мудрість, щоб ми за їх мудрим управлінням прожили всякому благочесті і чистоті. Ми молимося. Отак, приходячи в храм, ми виховуємо свої цінності, молячись і дякуючи за те, що ми маємо. Ми дякуємо Господу, ми дякуємо людям, які трудяться на наше благо. А де наші можновладці, які поставлені керувати нашим життям, приймати закони, керувати нашими громадами? Їхнє життя на цій роботі покликане бути жертовним життям. В першу чергу вони повинні думати про громади, Приходять вони в церкву? Чи були вони в церкві? А настають вибори, і всі кажуть, ви тільки мене оберіть, я ж буду про вас турбуватися. Допоки ви мене не оберете, мені на вас байдуже. А як тільки оберете, я зразу поміняюсь і буду про всіх вас турбуватися. Правда? Хіба може людина оце так різко змінитися? Значить, вона не ті цінності сповідує, вона не те має на увазі, вона нас обманює, значить. Я бачу ось тут серед своїх прихожан достойних чоловіків і жінок, які живуть жертовним життям, які б на цих посадах були дуже корисними. Тому що ви привикли цим жертовним життям жити, ви приходите кожної неділі, кожного свята і молитеся. Це не лише примус якийсь приходити, це стан душі, вміти служити Богу і людям, турбуватися про людей. Бо ця молитва, вона лине до Господа і дає сил нашій нації. Бо у нас є цей дух боротьби за свободу. Це велика сила. Але якщо Господь дає велику силу, то із цією силою є відповідальність. Ми з вами захищаємо зараз весь європейський світ. Не лише свою Україну, а весь європейський світ. А для цього потрібні духовні сили, перш за все. Стояти на місці і ні кроку назад не здавати. Коли тіло вже здається, а твій дух має бути сильним. Бо якщо падає дух, падає і тіло. Все. Ніяких сил нема, нічого не може бути. Ось так і сьогодні у Святому Письмі ми чули, що святий апостол і євангеліст Марк описує. Каже, зустрів Господь двох братів. Підійшов до них, каже, ідіть зі мною, я зроблю вас ловцями людей. Вони покинули сіті і пішли за ним. Прийшов до інших братів Зеведеєвих, які з батьком Зеведеєм своїм лагодили сіті, каже, кидайте все, ідіть за мною. І вони покинули і пішли. Святий апостол Євангеліст Марк викладає нам Євангеліє фактажем, те, що було. А ось якщо ми читаємо Євангеліста Матфея, Євангеліст Матфей завжди передавав слова. Слова, йому дуже важливо було, що сказав. І це Євангеліє, коли ми читаємо, вони різняться в своєму стилі викладу. Не було, звичайно, що так прийшов Ісус Христос, не знаючи цих двох чоловіків, і каже, ідіть за мною, вони не знали його, і все кинули, пішли за ним. Звичайно, це так не було. Вони чули його проповіді, вони бачили його життя, вони вже вірили, вони йшли за ним, тому що, як казали ці воїни, яких послали фарисеї заарештувати Ісуса Христа. Вони прийшли і не змогли заарештувати. Вони кажуть, ніхто так ще не говорив, цей говорить так, ніби має владу.
Ніхто з людей так не може говорити, бо нема в нас такої влади. А в Бога є ось ця влада, і в нього є такі слова, проти яких неможливо протистояти. Навіть ці воїни духом не мали ось цього духу підійти навіть до нього, коли він говорив. Наскільки сильні слова були у Ісуса Христа. І ось ми кличемо всіх людей: прийдіть у храм, послухайте Слово Боже, бо Господь навчає нас, як жити жертовно. Але ми повинні пам'ятати завжди, дорогі браті і сестри, і навчати своїх ближніх і своїми ділами, і своїми поступками. Ось оцього жертовного життя. Тому що якщо в нас немає часу прийти у храм на ту годинку раз у тиждень, на годинку, небагато, помолитися за воїнів, подякувати їм, попросити в Господа Бога тої сили, щоб Він дав їм, бо вони ж нас захищають. Помолитися за свою громаду, за керівників, за кожного помолитися. То який з нас управитель, якщо нам байдуже на своїх людей? Лише раз на рік на площах казати, як ми будемо турбуватися, оберіть тільки нас. Оце, дорогі браті і сестри, наш дух, наша сила і наша чесність, і наше життя. Тому що якщо людина звикла жити жертовно, то де б вона не була, на якій посаді, вона буде турбуватися і виконувати е, чесно свої обов'язки і сумлінно. А якщо людина думає тільки про себе, то й по життю людському це видно, як людина живе. Тому, дорогі браті і сестри, я ще раз і ще раз завжди буду дякувати вам, що ви приходите в цей храм, тому що ваші молитви дуже потрібні, дуже потрібні як нашим захисникам, дуже потрібні, звичайно, і мені, тому що е, рік уже, а в мене немає ні вихідних, не то, що відпустка вихідних. Але буває такий час, що дуже важко приходиш, цю службу якось відстояв, відслужив таку важку, а потім і появляються сили. Це все молитва. І ось так само на вас я дивлюся різного віку і поважного віку, але у вас все одно є ці сили прийти, прийти, постояти. Звичайно, може не всю службу вистояти, бо це важко. Собі присіли, сидячи, помолилися. Ніхто не змушує стояти всю літургію. Помолились сидячи, бо здоров'я вже не те. І молодим важко сидіти, а що кажучи вже старшому поколінню стояти. Тому, дорогі браті і сестри, я буду завжди вам дякувати за те, що ви приходите і молитесь. Бо якраз ось це і є цемент нашої нації.
Люди, які живуть жертовно, які своїм життям не лише словами, а й діями показують, що таке і яке життя православного християнина. Це життя з думкою не лише про себе, що я, я посплю, нащо мені йти ту церкву? Я ж посплю, я так втомився, шість днів напрацювався, це ж вихідний у мене, чи два там вихідні у нас. А ця годинка у храмі Господньому є дуже важлива для наших духовних і фізичних сил. Ми знаходимо мудрість у словах Господа. Ми не дарма, не дарма читається святе послання апостола, не дарма читається святе Євангеліє. Не від своєї якоїсь мудрості, я це розумію, ми читаємо слова Господа Бога. І Господь, який казав, полиште свої сіті, ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Що він мав на увазі? Він мав на увазі, що тепер ви будете проповідувати істину і навертати людей до спасіння. І ось апостоли, які були просто рибаками. Ніхто не думав, що вони можуть осягнути щось, а вони стали будівничими Христової церкви. Дві тисячі років пройшло, а ми згадуємо, і сьогодні згадуємо всіх святих землі української, які трудились, які молились. І ось ми маємо зараз отаку сильну націю. На наших плечах лежить важкий хрест, але ми його несемо, бо в нас є ця сила його понести. Його нести важко, його нести складно, але більше ніхто не може його понести, тільки ми. Тому і з Господньою допомогою ми, звичайно, що йдемо в наше майбутнє. Надіємося на Господа Бога, на Його силу, і ось таким жертовним життям, живучи, ми, кожен із нас, осягнемо Царство Боже. Амінь.